Якщо ви зіткнулись з відсутністю води вдома, то, мабуть, чули про прорив магістрального водогону біля сіл Домажир та Кожичі. І як результат від двадцять третього жовтня частина Львова була без води. Це Залізничний, частина Шевченківського району, Рясне, Левандівка, а також навколишні села Домажир, Рудно, Солуки, Страдч, Вороців та інші. І сьогодні ми розберемось, що це за водогін, звідки надходить вода, чому такі аварії трапляються і як місто реагує. Я Роман Смоляр, і ми починаємо. Отже, двадцять третього жовтня бригади Львівводоканалу розпочали планові роботи з ліквідації аварії на магістральному водогоні біля села Домажир. Діаметр труби шістсот міліметрів. Саме по ній до Львова надходить вода із західної групи водозаборів. Це не просто одна труба, а стратегічна артерія для міста. І її аварія одразу впливає на десятки тисяч львів'ян. Після завершення основних ремонтів система почала знову наповнюватись водою. Але наступного дня, двадцять четвертого жовтня, сталося нове пошкодження, цього разу біля села Кожичі. Це той самий напрямок, який транспортує воду до Шевченківського, Залізничного і частково Франківського районів Львова. І такі подвійні аварії рідкість, але можливі, коли система стара і перебуває під тиском десятків тонн води.
Служби водоканалу фактично дві доби, дві ночі працювали для того, щоб дістатися до нього спочатку. Було залучено багато техніки, багато працівників, які працювали цілодобово. І, власне, що в неділю вранці було вже замінено і запущено воду. Протягом близько дванадцяти годин відбувався запуск води, і в неділю ввечері вода вже дійшла до помешкань під невеликим тиском.
Тепер трохи детальніше, що це за водозабори і як далеко вони від Львова. Отож, західна група водозаборів Львова розташована на схилах Розточчя приблизно за тридцять кілометрів від міста. Це шість основних свердловин у селах Воля Добростанська, Кам'янобрід, Великополе та інші. Вони подають артезіанську воду, яка проходить через систему труб великого діаметру і прямує до Львова, зокрема і через Домажир та Кожичі, де стались прориви.
Складність минулотижневої ситуації була в тому, що якраз західні трубопроводи, вони переходять, мають два річкових переходи і складний профіль е, самого трубопроводу. Тобто воно так має такий вигляд, як діаграма, як, як кардіограма. Так? І якраз в піках кардіограми накопичується, при, якщо довгий час немає води в трубопроводі, або вона випущена, тобі збирається якраз надлишкове повітря.
Водогін, на якому сталася аварія, був побудований ще у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, понад шістдесят років тому. Його основна магістральна труба діаметром шістсот міліметрів досі працює майже без заміни. А деякі ділянки датуються ще тисяча дев'ятсот першим роком, коли, власне, водозабори починали розроблятись. Щоб зрозуміти масштаб, уявіть собі систему судин у людському тілі. Вода, як кров, рухається по магістральних трубах, які поступово звужуються, щоб створювати потрібний тиск. На старті біля водозабору тиск формується насосними станціями. Далі вода проходить через трубопроводи різного діаметру, від ширших шістсот міліметрів до вужчих, що розгалужуються в мікрорайонах міста. Цей принцип дозволяє підштовхнути воду на десятки кілометрів від джерела до вашого крану. Але коли на одній з ділянок труба стара або вразлива, величезний тиск може буквально розірвати її зсередини. Саме це і сталося у Домажирі та Кожичах. Метал, який пропрацював шість десятиліть, не витримав гідроудару.
Найбільше виклик якраз інженера в тому, щоб випустити це надлишкове повітря в найкоротші терміни і в найкоротшій відстані. В окремих ділянках оці от випуск цього надлишкового повітря забирало від п'яти до десяти годин. Відповідно, ми робили це на максимально плавно для того, щоб не пошкодити трубопроводи.
Після виявлення аварії одразу було розгорнуто кілька аварійних бригад Львівводоканалу. І впродовж чотирьох діб вони працювали цілодобово на місцях аварій.
Після того, як ми завершили вже останнє водопостачання, очевидно, що є час подорожі води від водозабору до Львова. Значить, це забирає час близько мінімум до межі Львова, це п'ять, ну, в середньому сім годин до межі Львова. І від межі Львова до вже споживачів, якщо ми говоримо про райони якраз Рясне, Шевченка, це ще три-чотири години.
Паралельно міська рада організувала доставку технічної та питної води у райони, де тиск у системі впав. Воду підвозили автоцистернами, водовозами. Також мешканцям рекомендували робити невеликі запаси води на випадок, якщо під час повторного запуску система знову вимкнеться.
Загалом було двадцять шість місць, де можна було взяти воду. Ми аналізували звернення мешканців, де, наприклад, закінчилась вода, де підвоз. Справді ситуація була складна. Чим вона ще була викликана? Ми очікували, що водопостачання відновиться, і тут стається наступна аварія. Тому, відповідно, це треба було по-новому оновлювати всю логістику.
Міський голова Львова Андрій Садовий наголосив, що це старі магістралі, тому потрібне системне оновлення і воно коштуватиме десять мільярдів гривень.
Зараз оця труба. Це є труба тисяча дев'ятсот першого року, тоді поклали цей водогін, є відповідна тріщина. Гарантувати, що завтра знов такого не буде, неможливо, тому що, в принципі, цей водогін давно треба вже було міняти.
тридцять кілометрів. Сьогодні ми цього собі не можемо дозволити.
Тепер важливо зрозуміти, аварії не є випадковими. Вони наслідок віку інфраструктури. Більшість магістральних водогонів, які постачають воду до Львова, збудовані у тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках. Окрім західної групи, до міста ведуть ще інші напрямки. Зокрема, Винниківський водогін забезпечує східну частину Львова, Наварійський водогін подає воду із Пустомитівського напрямку до Сихівського району. Сукупно ці системи дають Львову понад двісті двадцять тисяч кубометрів води на добу. Але, як зазначають фахівці, значна частина трубопроводів уже вичерпала свій ресурс. Львівводоканал проводить поступову заміну найбільш аварійних ділянок. Проте через протяжність мережі понад тисячу шістсот кілометрів оновлення потребує багаторічного плану і серйозних інвестицій.
А якщо говорити про заміну, то понад десять мільярдів гривень необхідно за найменшими розрахунками для заміни фактично всіх критичних моментів. Ми такої суми коштів не маємо, тим більше ви знаєте, що навпаки ми дофінансовуємо галузь з бюджету міста, це десь галузі тепла і води близько півтора мільярди гривень.
Аварія біля Домажира та Кожичів – це не поодинокий випадок, а нагадування про вік інфраструктури. Вода, якою користується Львів, долає десятки кілометрів із джерел на Розточчі. Вона якісна, природна, артезіанська, але шлях, яким вона йде, зношений. Саме тому місто планує розробляти програму модернізації магістральних водогонів, щоб уникати подібних ситуацій у майбутньому. Отже, бачимо, навіть одна аварія на старій ділянці водогону може залишити без води кілька районів міста. Але фахівці Львівводоканалу працюють без зупину, щоб забезпечувати львів'ян водою. Тож, якщо біля вашого дому сьогодні копають чи перекривають дорогу, знайте, це не просто ремонт. Це робота, яка гарантує, що завтра вода у вашому крані буде стабільною і чистою. Дякую, що дивитесь. Ми тримаємо руку на пульсі новин нашого міста. Я Роман Смоляр. Побачимось.